Друзі, усім привіт! Рада вітати новеньких, рада вітати усіх, хто доєднується до нас. Це вже третє заняття з типових помилок в мовленні. Ми розглядаємо ті слова та словосполучення, слововживання, які зустрічаються щодня в нашій розмові. Отож, розпочнімо. Згідно до закону. Це калька з російської, да, в соответствии с. Правильно казати згідно з або відповідно до. Тобто, якщо ви хочете використовувати слово згідно, просто запам'ятайте, що згідно з, згідно до закону це неправильно. Якщо ж хочете вживати прийменник до, то ви вживаєте все-таки відповідно до, згідно з або відповідно до. Дуже часто на документах ви можете, коли даєте копію документів, кудись подаєте, ви пишете згідно з оригіналом. Більша половина. Наступна поширена помилка, здається, що тут не так. А насправді ми бачимо тут більша половина. Є слово більша, абсолютно правильно, але половина – це рівно п'ятдесят відсотків. Тобто не може вона бути меншою чи більшою. Тому варто казати половина яблука, половина апельсину або більша, або менша частина. Тобто слово більш-менш з половиною не поєднується. Тепер, я думаю, ви зрозуміли чому, і насправді, хоча дуже часто більше половини, більше половини, але логічно, як може бути більше половини, якщо половина – це рівно п'ятдесят відсотків. Наступна помилка дуже поширена, її можна почути абсолютно всюди. Навіть на телебаченні або радіо люди помиляються і часто використовують на протязі року. Знов-таки це калькування з російської. Тобто ми розуміємо, що на протяжении дня, коли хочемо позначити з вами процес тривалості, тобто це час, це день, це година, ми маємо вживати слово протягом, або ще краще, відповідно, впродовж, тому що на протязі це на сквозняке. Хоча є слово протяг, але хоч протягом, сквозняком тоді ви скажете. Краще казати впродовж. Тому якщо ви хочете передати тривалість, протягом або впродовж. Якщо людина стоїть на протязі, коли відчинені вікна і двері, то відповідно ми розуміємо, що це російська оця калька на сквозняке. Тому запам'ятайте, він стоїть на протязі протягом п'ятнадцяти хвилин. Щоб запам'ятати ту чи іншу помилку, треба використовувати речення, щоб в одному реченні було якби дві, дві помилки. Наступне – приймати чи брати участь. Знов ж таки калькування з російської – приймати участие. В українській мові участь лише беруть, тобто брати участь.
Так, приймати участь – помилка. Участь лише беруть, а приймати можна гостей, подарунки або, наприклад, пологи. Їхній чи їх? Теж дуже часто поширена помилка, дуже часто я чую, що немає в українській слово їхній. А це помилка, є слово їхній, це присвійний, коли запитання чий. Знов-таки хочу вам сказати а, приклад. Ми підійшли до їхнього будинку, або ми побачили їх близь, біля їхнього будинку. Їх – це кого чого, це від вони, тобто вони йдуть біля будинку. Ми їх побачили, а будинок їхній, може не їхній, а де вони живуть, так? Якщо тому їхній – це означ, це значення присвійності, тобто чий, комусь щось належить, Коцюбинського є. Усі вони наче живі вставали в моїй уяві, хазяїн, хазяйка та їхні діти. Тобто діти чиї? Їхні. Це їхні власні діти, або там власний будинок. А їх – це від вони, кого чого. Тому абсолютно правильно і їх та їхній є ці дві форми в українській мові, але вживайте їх правильно. Не забувайте своїх речей, а не свої речі. Здається, все тут начебто правильно. Але коли з'являється частка «не», у нас змінюється відмінок. Не читати кого чого книжок, не забувати кого що речей, не ставити кого що запитань. Якщо цієї часточки «не» немає, ми вживаємо читати книжки, забувати речі, ставити запитання. До речі, про запитання теж поширена помилка – задавати вопрос, задавати запитання або задавати питання. Не ускладнюйте собі життя, використовуйте лише одне слово «я хочу запитати», «я хочу спитати», у мене є запитання, я хочу поставити запитання, щоб не було оцього запитати, запитати. В українській мові російською задать вопрос, українською задати питання або просто запитати, російською спросіть, так? Бо коли ми, ну, от ми хочемо щось запитати, логічно, що ми хочемо поставити якісь питання, а не просто розповісти, який сьогодні гарний день. А, тому запам'ятовуйте, питання ставимо, а, читати кого що книжки, відмінок, з'являється частка не, змінюється. Ми дуже часто можемо почути «не забувайте своїх речей». До речі, коли йдете в метро, коли оголошується, так? Зачиня... Обережно двері зачиняються. Це теж поширена помилка, коли двері зачиняються, а не закриваються. Або ж коли не забувайте своїх речей. Теж ця форма можна почути в київському метро. Тому звертайте увагу на як оголошуються деякі речі, навіть цікаво спостерігати, чи знаходите ви ці мовні помилки, чи інтуїтивно ви їх відчуваєте.
Наступне запитання, е, поширена помилка, перепрошую, в Україні, а не на Україні. А зараз актуально ми дуже часто чуємо навіть з телебачення, коли про наших сусідів а, висловлюються на Росії, на болотах. Це зневажлива форма, насправді, коли, ну, бо це не є держава, точніше, це не дійсно на болотах, тому що люди у двадцять першому столітті, свідомі люди, тобто держава, а вона не буде так себе, ну, так вчиняти. Раніше дійсно Україна належала, на жаль, до різних е, територій. І тоді вживалася на Україні. Навіть в творчості Тараса Шевченка а, він дійсно каже набагато частіше в Україні, але в нього є і на Україні, оскільки Україна була частиною то Польщі, то Росії, на жаль, і відповідно Україна сприймалася не як держава. Але після здобуття незалежності Україна як офіційно утвердилася в Україні як самостійна незалежна держава, і відповідно, щоб запам'ятати це, я думаю, що ви і так це знаєте, розумієте, але чому так склалося? А, тому що прийменник «на» вказує на, а, якщо ми говоримо про території. Якщо ми можемо сказати на Житомирщині, абсолютно правильно, на Київщині правильно. А, тому що а, Київщина, Житомирщина – це територія, ну, область, з якій знаходиться декілька міст, міста, села і так далі. А, тому ми так вживаємо і запам'ятовуйте. Дуже часто, коли ми щось бачимо, зроблено в Україні, а не на Україні. Ну, я думаю, що це не така поширена помилка, але чому вона виникає і чому так вживають, звичайно, варто знати. Інші або оточуючі. Знов таки, це продовження уч, юч, ач, яч минулого уроку. Хто з нами був, хто бачив, я говорила про те, що активні дієприкметники в українській мові, на жаль, не використовуються, ми маємо їх уникати. Тому окружаючі, оточуючі – це помилка. А ми кажемо інші або навколишнє, або оточення. Те саме стосується окружаючої середа. Ми використовуємо довкілля, дуже гарне слово, це є окружаюча середа, або навколишнє, середовище є слово. Але якщо ми говоримо саме про окружаючу середу, та що російською, так, краще казати слово довкілля. Спрощуйте собі життя, якщо не впевнені, у нас в українській мові дуже багато відповідників, які використовуються одне слово, і не варто казати ці всі компоненти складні, які можуть у вас виникати труднощі. Не виключено, що у свою чергу, да? Не исключено. Знов таки, калькування з російською дуже часто, хоча начебто є слово виключати, хоча його не так часто, а краще сказати можливо, цілком, дуже гарне слово імовірно, а вероятнее всего, припускають. Так само зі свого боку, відповідно, як інші. Краще вживати саме такі слова.
І остання типова поширена помилка, до речі, в Україні зараз актуально ця проблема усиновлення дітей, і, відповідно, ми дуже часто чуємо прийомні батьки. Прийомні батьки з російської, так воно названо, але насправді в Україні варто казати названі батьки, названий батько. Насправді, коли батьків, які взяли в свою чергу дитину іншу в сім'ю, дуже рідко називають нареченими. А чому в українській мові, до речі, наречена і наречений? А навіть є пісня «Наречена моя», тобто це жінка наречена, да? Ну, тут наголос змінюється, бо він у нас в українській мові рухомий. А, але насправді це жінка або людина подарована, так? Тобі долею подарована. Тому якщо заглиблюватись в етимологію українських слів, вона насправді дуже поширена і дуже багато, і дуже цікава. Тому щодо людей, які всиновили чужих дітей або взяли на виховання інших дітей, названі батьки, названий батько, названа мати, названий син, названа донька, а не прийомна. Та й погодьтеся, прийомно якось звучить, ну таке, наче щось кудись приймають, але не явно про батьків, так? Ну, тобто, що може там десь, якийсь товар приймають на складі, так? А насправді, а от про батьки названі або наречені, це етимологічно якраз ті, що подаровані долею, тому що не кожна родина зважиться на таке, і це дійсно прекрасно, і я сподіваюся, що всі дітки, які цього потребують, знайдуть свої сім'ї. А тому на цьому ми завершуємо цей урок по типовим помилкам. Дякуємо благодійному фонду Вадима Столара, що дає нам можливість записувати ці уроки. І, відповідно, вдосконалювати, залишайтеся з нами, бо незабаром вийдуть ще нові уроки, які теж будуть цікавими і корисними у мовленні щодня. Дякую вам за увагу, до побачення, на все добре, па-па!